Всім привіт, мої любі підписники! Хочу з вами поділитися сьогодні тим, яку каву ми купили. Це просто супер кава. У нас сьогодні якась така погода, не хочеться виходити. Ой, іде сніг, бачимо, якщо ви бачите трішечки. Немає сонечка. Одне, звісно, що чому радіємо, квітам, тим, що є. Природа, якщо на вулиці ми не можемо вийти чогось подивитися, то у нас вдома це є. А зараз я хочу зробити таке коротеньке відео про каву. Яку каву я купила. Ну, каву, дуже смачну каву завжди варить мій чоловік. Ранкову каву, так. Дякую йому за це. І хочу сказати, яку каву в основному ми купуємо, ну, хочеться каву, якщо випити там каву один-два рази в день, то бо більше шкідливо пити, то хочеться все ж таки каву пити смачну. Яку в основному це ось таку, ну, лаваза. Так, вона не дешева кава, але вона дійсно найсмачніша. Іноді буває, там іншу каву купуємо. А взагалі чому ось стоїть дві банки? Тому що ось оцю раніше ми купили по акції, я вже не пам'ятаю, яка ціна. А це у Бідронці була також по акції 27 злотих чи 24 злотих, я вже точно не пам'ятаю, чи 24, чи 27 злотих. Ми купили ось цю каву і вже також її, звісно, що відкрили, щоб пити не тільки таку, а й таку ароматну каву також, нехай буде, називається іще така кава. Але я хочу вам сказати іще про одну каву, яка для мене є відкриттям. Я раніше її не купувала, а зараз купила, і мені дуже захотілося поділитися з вами саме цією смачною кавою. Коли ми її купили, треба було баночки, я люблю, щоб аромати кави зберігалися. Ну, ось звільнилася там баночка з-під майонезу, і я сюди пересипала каву. Добре, що кава вся не помістилася. І я не викинула саме упаковочку з-під кави, і можу вам зараз показати, що це за кава. Показую. Ось ця кава, ось кладу її, це вона тут зберігається в цій баночці саме. Ось ці баночки також смачної кави відставляю і показую вам ось цю каву. Дивіться.
Вона дуже смачна. Я тепер таку каву буду купувати. Купила вперше. Ось іще з цього боку показую вам пакетик. Так, і що тут написано? Читаю, так? Купила ось таку каву. Ну, тут вона, ну, іноді хочеться, дуже рідко, не часто, але іноді хочеться каву з якимись добавками. Ось оцей раз так і вийшло. Я побачила, що тут іде присмак шоколада. Ось тут написано шоколада. Бачимо, так? І тому цю каву купили. Це смакота. Дуже смачно. І, до речі, вона коштувала, оця кава, 16 чи 17 злотих. Це дешево, це недорого для такої кави. Я не знаю, скільки вона взагалі коштує, яка її ціна, треба буде подивитися. Але я взяла її, ну, думаю, недорога кава по акції. Спробуємо, що це таке. Якби дорога, можливо, би і не ризикнула купити. А так добре, що ризикнула купити час від часу. Тепер також таку каву будемо купувати. І я вам також раджу її купити, спробувати. І всім смачної кави, і до наступних зустрічей. Справжні моменти завжди з вами. Весни вам в душі. До побачення!